Тому що це буде боротьба між молодим і старим, прогресивними і консерваторами, традиціоналістами і модерністами. Нове людське майбутнє. Я вірю, що ми йдемо в нову епоху. Через 100 років сприйняття реальності зміниться певним чином, принаймні настільки ж драматично, як від середньовіччя до періоду Ейнштейна. period. To the Ми вже знаємо, що штучний інтелект може відкривати речі, яких не знають люди. Ми знаємо, що він по-іншому сприймає дійсність. Він розуміє це по-різному. Ми не знаємо, чи існує інша реальність, чи він просто інакше сприймає нинішню реальність. Розуміння штучним інтелектом речей, яких немає у людей, потенційно може мати дуже складні наслідки для людей. Що станеться, якщо найкращий друг вашої дитини не буде іншою людиною? Що відбувається, коли війни ведуться за комп'ютерний час, а не за час людини? І вам доводиться приймати рішення щодо життя чи смерті на основі неточних даних і неточних рекомендацій? Хто знає, як ми це переживемо? Штучний інтелект є агентом відкриттів. Я думаю, він справді змінить і прискорить природу пізнання світу людиною. Коли люди запитують себе, оскільки вони не роблять цього в повній мірі, що це все означає і що це говорить нам про те, ким ми є? Хто ми такі у світі, що постійно відкриває щось нове? Наш інтелект, наша здатність міркувати були визначальними аспектами людства над усіма іншими живими істотами 500 років тому. Людяність це таке складне поняття. ми думаємо, міркуємо, маємо віру. Ми беремо участь у всіляких видах діяльності, які неможливо охопити машинами.